Добрий день, любі четверокласники! Вітаю вас на уроці математики. Ми з вами продовжуємо повторення вивченого у третьому класі. І тема сьогоднішнього уроку – множення у стовпчик у випадку нулів у множнику, а також задача на знаходження часу закінчення події. Розпочнімо наш урок. А почнемо ми з усного рахунку. Пограємо в гру «Листопад». Скажіть, будь ласка, на якому листочку в нас написана правильна відповідь на вираз? двісті додати сто сімдесят і додати дев'ять. двісті додати сто сімдесят і додати дев'ять. Правильно, триста сімдесят дев'ять. Наступне шукаємо дев'ятсот додати сто вісімдесят. дев'ятсот додати сто вісімдесят. Скільки дорівнює? Правильно, тисяча вісімдесят. Розв'язуємо наступний вираз. п'ятсот додати дев'яносто і додати три. Скільки дорівнює? п'ятсот дев'яносто три. Розум. дев'ятсот додати п'ять. Скільки дорівнює? Ну, це дуже легко. Так, сто п'ять. сто сімдесят додати сто сорок. Яка буде відповідь? триста десять. Абсолютно вірно. Отже, сьогодні в нас вісімнадцяте вересня. Класна робота. Нам потрібно записати каліграфічне число, яке складається з однієї сотні, двох десятків і трьох одиниць. Яке це буде число? Правильно, сто двадцять три. Напишіть, будь ласка, це число каліграфічно у ваш зошит. Записали. Виконаємо множення. Обчислимо добутки зручним способом. Виконаємо це завдання усно. Записувати не потрібно. Отже, перший вираз. сто одинадцять помножити на чотири. Тут дуже легко. Яка буде відповідь?
Правильно, чотириста сорок чотири. Наступний вираз двісті сорок два помножити на два. Ми можемо розв'язати його у стовпчик. двісті сорок два помножити на два. два помножити на два скільки дорівнює? чотири, правильно. чотири помножити на два. вісім, правильно. І два помножити на два також чотири. Отже, відповідь буде чотириста вісімдесят чотири. Наступний вираз. триста тридцять три помножити на дев'ять. На три. Скільки дорівнює? дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Правильно. І наступний вираз. чотириста двадцять три помножити на два. Можемо також порахувати в стовпчик. чотириста двадцять три помножити на два. три помножити на два скільки дорівнює? Так, шість. два помножити на два. чотири. І чотири помножити на два? вісім. Молодці. Отже, відповідь вісімсот сорок шість. На цьому завданні ми з вами переконалися в тому, що якщо ми не можемо усно порахувати якийсь вираз, то ми це можемо зробити письмово у стовпчик. І так нам буде набагато легше. Записали у свої зошити вирази сто дванадцять. Нам потрібно записати кожне із чисел як суму розрядних доданків. Число п'ятсот сорок три. Як ми його запишемо як суму розрядних доданків? Правильно, п'ятсот додати сорок і додати три. Запишіть, будь ласка. Наступне число двісті сім. Як ми його запишемо? двісті додати сім. Молодці, записали. Наступне число п'ятсот один. Як ми запишемо це число? Так, п'ятсот додати один. Наступне число триста дев'яносто дев'ять. Як ми його запишемо? Правильно, триста додати дев'яносто і додати дев'ять. Молодці. Наступне число двісті сімнадцять. Як ми його запишемо?
Правильно, двісті додати десять і додати сімнадцять. Записали. І останнє число триста шість. Як ми його запишемо? триста додати шість. Абсолютно вірно. Скажіть, будь ласка, у яких сумах є всього два доданки? Так, двісті сім, п'ятсот один і триста шість. А чому? Правильно, тому що в них пропущений один із розрядів. А який розряд у них пропущений? Правильно, другий розряд – десятки. Номер сто тринадцять. Розглянемо записи та прочитаємо зразок міркувань, якщо в нас у виразах на множення у стовпчик пропущений один з десятків. Отже, міркуємо так. Потрібно помножити двісті чотири на два. Множу одиниці. чотири одиниці помножити на два дорівнює вісім одиниць. Пишу цифру вісім під одиницями. Множу десятки. нуль десятків помножити на два десятки дорівнює нуль десятків. Пишу цифру нуль під десятками. Множу сотні. Дві сотні помножити на дві дорівнює чотири сотні. Пишу цифру чотири під сотнями. Читаю відповідь. чотириста вісім. Спробуйте самостійно за зразком міркувань пояснити, як знайшли значення виразів триста сім помножити на три, сто дев'ять помножити на сім, поставивши відео на паузу. Прокоментуємо обчислення добутків триста сім помножити на три і сто дев'ять помножити на сім усно, номер сто тринадцять. триста сім помножити на три. Множу одиниці. сім одиниць помножити на три. Скільки дорівнює? двадцять один. один пишу, два запам'ятали. Множу десятки. нуль помножити на три, нуль. І ще два. Так, записуємо число два під десятками. Множу сотні. три сотні помножити на три. Скільки дорівнює?
дев'ять. Записуємо число дев'ять під сотнями. Читаємо відповідь дев'ятсот двадцять один. Виконуємо наступне множення. сто дев'ять помножити на сім. Множу одиниці. дев'ять помножити на сім. Скільки дорівнює? Так, шістдесят три. три пишу, а шість запам'ятовую. Множимо десятки. нуль помножити на сім. Скільки дорівнює? нуль. І ще шість. Скільки? Записуємо шість під десятками. один помножити на сім. Скільки дорівнює? сім. Записую сім під сотнями. Отже, відповідь сімсот шістдесят три. Ось так ми з вами міркуємо при розв'язанні. Запишіть, будь ласка, у зошит вирази сто п'ятнадцять. Виконаємо їх письмово. Записуємо перший вираз. двадцять чотири помножити на чотири. Можна записати в стовпчик двадцять чотири помножити на чотири для тих, хто не може порахувати усно. чотири помножити на чотири скільки дорівнює? шістнадцять, правильно, шість пишемо, один запам'ятали. два помножити на чотири – вісім. І ще один – дев'ять. Отже, у нас відповідь дев'яносто шість. Записали. Наступний вираз двісті чотири помножити на чотири. чотири помножити на чотири – шістнадцять, правильно. шість пишемо, один запам'ятали. нуль помножити на чотири – нуль. І ще один – один. два помножити на чотири, скільки дорівнює? вісім. Отже, відповідь вісімсот шістнадцять. Записали. Наступний вираз. Розв'язуємо. тридцять шість помножити на шість. Помножити на три, вибачте. шість помножити на три. вісімнадцять. Правильно, вісім пишемо, один запам'ятали. три помножити на три. дев'ять. І ще один. десять. Записуємо число десять. Отже, наша відповідь сто вісім.
Наступний вираз. триста шість помножити на три. триста шість помножити на три. шість помножити на три. Ми вже з вами знаємо, скільки буде? вісімнадцять. вісім записую, один запам'ятали. нуль помножити на три – нуль. І ще один – один. Записали. три помножити на три – дев'ять. Отже, яка відповідь? дев'ятсот вісімнадцять. Абсолютно вірно. Записуємо наступний. п'ятнадцять помножити на п'ять. п'ять помножити на п'ять скільки дорівнює? двадцять п'ять. п'ять записали, два запам'ятали. один помножити на п'ять. п'ять і ще два – сім. Яка в нас буде відповідь? сімдесят п'ять. Молодці. Наступний вираз. сто п'ять помножити на п'ять. сто п'ять помножити на п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. п'ять записали, два запам'ятали. нуль на п'ять – нуль і ще два. Пишемо цифру два в десятках. один помножити на п'ять – п'ять. Отже, яка в нас буде відповідь? Правильно, п'ятсот двадцять п'ять. Записали відповідь п'ятсот двадцять п'ять. І останні два вирази виконали самостійно. сорок сім помножити на два і сто сім помножити на два. Виконали? Перевіряємо. сорок сім помножити на два – дев'яносто чотири. І сто сім помножити на два дорівнює вісімсот чотири. Виконали ми з вами це завдання. Повторимо з вами буквені вирази. Знайдемо значення виразу а помножити на три, якщо а дорівнює двадцять шість, а дорівнює двісті шість, а дорівнює чотирнадцять і а дорівнює сто чотири. Запишіть в зошиті вирази сто шістнадцять і записуємо. Якщо а дорівнює двадцять шість, то що ми з вами запишемо далі? То а помножити на три, правильно записуємо наше значення. А помножити на три дорівнює, і тепер замість а нам потрібно підставити перше число.
двадцять шість помножити на три. Скільки дорівнює? Ви можете внизу під виразом порахувати в стовпчик або на чорнеці. Дорівнює сімдесят вісім. Молодці, записали. Наступний. Якщо А дорівнює двісті шість, то що ми робимо? Записуємо сам вираз А помножити на три. І тепер замість А нам потрібно підставити число двісті шість. Що ми з вами запишемо? Так, двісті шість помножити на три. Скільки дорівнює? Порахували. шістсот вісімнадцять. Працюємо далі. Якщо А дорівнює чотирнадцять, то що ми з вами робимо? Спочатку пишемо сам вираз А помножити на три, так, наш буквений вираз. Тепер замість А нам потрібно підставити наступне число, яке? чотирнадцять. Отже, чотирнадцять помножити на три, скільки дорівнює? сорок два. Порахували. І останнє ми з вами виконуємо вираз. Записуємо, якщо А дорівнює сто чотири, то записуємо сам буквений вираз А помножити на три, так, нашу умову. І підставляємо останнє число сто чотири. сто чотири помножити на три. Скільки дорівнює? триста дванадцять. Молодці! Записали цей номер собі у зошит. Виконаємо дії з іменованими числами. Виконаємо їх усно. сорок п'ять хвилин помножити на п'ять. Скільки дорівнює? двісті двадцять п'ять хвилин. Правильно. Наступний. вісім годин помножити на двадцять. Скільки дорівнює? Правильно. сто шістдесят годин. Ми з вами не забуваємо, так, що якщо в нас тут години, в нас скоро діагностувальна, То і тут в нас години, в нас тут хвилини, і тут хвилини. Да? Чому число іменоване? Тому що в нього є ім'я, так? Це якась величина. Години, хвилини, сантиметри, секунди, метри, дециметри. Тобто обов'язково не забуваємо писати ім'я нашому числу. Наступний. п'ятнадцять секунд помножити на десять. Скільки дорівнює? сто п'ятдесят секунд. Правильно. десять хвилин помножити на десять. Скільки дорівнює? сто хвилин. Абсолютно вірно. А тепер увага! одна година тридцять хвилин додати тридцять хвилин. Скільки дорівнює? Пригадуємо, що в нас в одній годині шістдесят хвилин. Дві години. Правильно. Чому дві години? Тому що тут у нас з вами шістдесят хвилин. Так, одна година шістдесят хвилин. А тут у нас тридцять додати тридцять також буде шістдесят хвилин. А шістдесят хвилин додати шістдесят хвилин ми отримаємо сто двадцять хвилин. А сто двадцять хвилин – це значить в нас дві години. Наступне, одна хвилина сорок секунд додати двадцять секунд. Скільки дорівнює? дві хвилини. Правильно. Тому що в нас в одній хвилині шістдесят секунд, а сорок додати двадцять в нас також буде шістдесят. шістдесят додати сто шістдесят – це сто двадцять секунд, а значить дві хвилини. Запам'ятали це. Розв'яжемо задачу. Запишіть, будь ласка, у свій зошит задача сто вісімнадцять. Задача сто вісімнадцять. Прочитаємо задачу. Тренування з боксу розпочалося о сімнадцятій годині двадцять хвилин і тривало сорок хвилин. У котрій годині закінчилося тренування? Такі задачі в нас будуть також на діагностувальній роботі. Отже, працюємо. У котрій годині розпочалося тренування з боксу?
Правильно, о сімнадцятій годині двадцять хвилин. Скільки воно тривало? сорок хвилин. Яке головне питання задачі? Правильно. О котрій годині закінчилися тренування? А скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання задачі? Звісно, можемо. А якою дією? Дію додавання, правильно, тому що в нас розпочалося і в нас тривало. Тобто вже в нас стало більше часу, коли наше тренування закінчилося. Отже, дію додавання. Записуємо у зошит. Задача сто вісімнадцять. Як же ми її розв'яжемо? сімнадцять годин додати двадцять хвилин плюс сорок хвилин дорівнює сімнадцять годин шістдесят хвилин. А це в нас дорівнює вісімнадцять годин. Зрозуміло, чому вісімнадцять? Тому що шістдесят хвилин – це в нас ще одна година. Тому замість сімнадцяти годин ми отримаємо вісімнадцять годин. Отже, відповідь. О вісімнадцятій годині закінчилося тренування. Запишіть, будь ласка, в свій зошит обов'язково цю задачу, щоб вона вам слугувала зразком. Ваше домашнє завдання. На сторінці підручника двадцять чотири розв'язати вирази сто двадцять, а також розв'язати задачу сто двадцять один письмово. На сьогодні урок з математики закінчений. Всім бажаю успіхів при виконанні домашнього завдання.